І знову посилочка до нашого постійного клієнта з Німеччини Степана. Ось такий комплект плиточника сьогодні поїде. Це pomagator акумуляторний в кейсі. Потім присоска, сама нова від shijing з дуже м'якенькою гумою, максимальною вантажопідйомністю в кейсі. Ну і ця взагалі топ присосок від bihui з такою м'якою силіконовою гумою, з регулюванням зарядки, з Type-C, з ручечкою, яка регулюється. Потім штанга 4-метрова, яка всім подобається, тому що має кареточку, яка регулює по висоті ваш рівень і по колу. І куча дрібничок. Диски на граверчик, Сенді присосочка 80-ка маленька, дуже класна, Akfix клей, шаблончик під підрозетники, шаблончик під інсталяції, теж який вам дуже подобається, пластиковий. Ну і весь комплект коронок від 20 до 110 від victorytool. Такий і не тільки інструмент плиточника можна придбати в магазині NEOMAG, висилаємо по всій Європі. Дякую, що користуєтесь нашим магазином.